В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко вітаю вас. Сьогодні, шістнадцяте грудня, саме цього дня народився український церковний діяч Ананій Теодорович. Вшановується пам'ять українського першодрукаря Івана Федорова. Мандрівник Васко да Гама першим із європейців потрапив в Індійський океан. А в Румунії почалося народне повстання проти диктатора Чаушеску. А до Нового року залишаються п'ятнадцять днів. І про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. Президент України Петро Порошенко наказав звільнити до Різдва усіх полонених українських воїнів. За минулу добу російські найманці неодноразово відкривали вогонь по українських позиціях. На півдні Росії, який межує з Донбасом, почалися масштабні військові навчання російської армії. На відновлення зруйнованої терористами інфраструктури Донбасу потрібно як мінімум два мільярди сімсот мільйонів гривень. З Криму та Сходу України вимушено виїхали вже п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч мирних жителів. Росія зумисне ускладнила процес працевлаштування українців, вимагаючи від них патент. Триває благодійна акція «Допоможи герою» майору Олександру Петраківському із Житомира. Високе звання Герою України присвоїли, присвоїли нещодавно за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном, отож просимо благодійників допомогти йому фінансово. Телефон його батька Петра Станіславовича нуль шістдесят сім тридцять чотири вісімдесят два сто сімдесят. Житомирщина продовжує всебічну підтримку українських воїнів. Ось кілька свіжих прикладів. Податківці зібрали для них солідний вантаж теплих речей, ліків, круп, інших продуктів харчування та подарунків до Дня Святого Миколая.
Післязавтра в Коростені письменник Віктор Васильчук проведе у книгарні аукціон з продажу своїх книг, усі кошти від якого підуть на потреби наших бійців. Працівники нашого телецентру зробили свій внесок у формування бібліотеки для однієї з військових частин Житомира. А сьогодні благодійний концерт у телецентрі під назвою «Ангели добра» на користь воїнів дасть відомий житомирський дует Ярослава і Валентини Теплих «Червоне та чорне». Упродовж воєнної теми працівники нашої телерадіокомпанії та обласна організація Національної спілки художників виступили з ініціативою встановити в Житомирі пам'ятну стелу на честь загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків, число яких уже сягає сотні. Сподіваємося, що цю пропозицію вшанувати Житомирську фронтову сотню підтримають не лише представники громадськості і місцева влада, а й благодійники, які допоможуть зібрати потрібні кошти.
Число загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків із Житомирщини вже перевищило сотню. Це ті, хто заради захисту України від окупантів не пошкодував нічого, навіть власного життя. Тут, на рідній поліській землі, у них залишилися скорботні родини, сім'ї, батьки і діти, кохані і друзі. А ще полум'яна жива пам'ять про кожного з вас, про ваш безсмертний подвиг, хлопці, про Житомирську фронтову небесну сотню героїв. Поіменно всіх пам'ятаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Триває також патріотичний проєкт обласного телебачення «Єдина країна». Тож пропонуємо вам черговий відгук.
Патріотизмом для мене є любов до своєї країни та свого та до народу, який в ній проживає, тому що важливо не тільки показувати, як ти любиш свою країну, важливо на, насправді це робити, тому що е, зараз є багато людей, які виставляються дуже на показ та якби пишаються цим. Справжній патріот ніколи не буде це виставляти на показ. Він буде любити свою країну, навіть не одягаючи її на елементи одягу. Він буде любити її справді в душі та допомагати не словом, а ділом. І також важливо, щоб Україна залишалася єдиною, тому що я народився в такій країні з такими кордонами, і вона має такою залишатися, тому що це вже сформована система, і кожна частина наших земель дуже важлива.
Е, Також я хотів би е, передати вітання для нашої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади і, і побажати їм тепла, ситості, е, всього найкращого та найскорішого закінчення антитерористичної операції. В даний час е, у зоні проведення антитерористичної операції перебуває багато випускників нашого Житомирського ліцею номер двадцять п'ять імені Миколи Олександровича Щорса. І ми хочемо передати їм е, найтепліші вітання і найкращі побажання.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Українка Надія Савченко, яку незаконно утримують у російській в'язниці, оголосила голодування. Перший національний телеканал У Т один вирішив не продовжувати в новому році контракт із Савіком Шустером. Після повторного підрахунку голосів у Бердичівському одномандатному виборчому окрузі номер шістдесят три переможець незмінний. Центральна виборча комісія визнала обраним тут народним депутатом України Олександра Ревегу. У п'ятницю, в День Святого Миколая, в Житомирі урочисто засяє головна ялинка області. В місто завітає настоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. У нашому телецентрі пройдуть два благодійні ранки Миколайчики для дітей. А от синоптики прогнозують потепління до плюс шести градусів. І цитата цього тижня із В'ячеслава Чорновола. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до світла і волі. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного всім дня, лише приємних і хороших новин. До зустрічі у прямих ефірах.